Ладно, всем привет. С вами я, Матвей и Атон. Я ж казав, що когось покличу знімати зі мною, то я й покликав.
Самого, самого тупого друга.
Конечно, якби я покликав Діму, зараз Діма орав би. Сеню, Сеня теж орав би. Ілля казав би якусь хрень. Тому. А Влад? А Влада я взагалі не покличу, він взагалі в сусідній області живе, далеко звідти.
Мені ці кусти вже треба забирати.
Які оце?
Да.
Там тебе була рідка мутація. Ладно, відео називається "Я повернувся в Grow a Garden спустя". Скільки ми в Grow a Garden грали? Місяців два.
Мгм. Ні, ти чо? Рік.
Ні, не рік. Да, місяців два назад. Кстати, тут появився трейд. Мир трейдів.
А я думав, Райбусі Медузі.
Чи що це? Кстати, я вчора зловив Грайпусі Медусі, а вона рідко була. Вот. Ладно, мы вообще в Grow a Garden не Steal a Brainrot.
Ну да. А я вже забув, що в мене оці от сердечка.
Тебе вони скрізь.
Не скрізь, тільки на одному коконатці.
Тут чел продає питомці, а у мене ноль цих штук.
Яких?
Щоб трейдитися питомці. Трейд. Індекс. Тут є індекс растений. Індекс растений. Хоча можна буде і Steal a Brainrot.
Да?
Да, але пізніше. У Лагранде украв. Я того чела проклинаю просто.
Дай вгадаю, це твій друг був.
Це не мій друг, я його не знаю. Я його.
Ну, а як він зайшов на твою приватку?
Так рандомні ігроки можуть заходити на чужі сервера. А якщо друзі, чел є в друзях, то його треба додати, а так то він зайти не може. Кстати, у мене є чел у друзях, який зараз трейдить брейнротів.
Да?
Да.
Да. А у нього ти пробував з чи ні?
Жди, мені якийсь чел написав в коментарях щось. Коментарі до відео твій не дуже. Будь ласка, дайте мені мозковий штурм. Який мозковий штурм? У мене немає мозку.
Мозковий штурм?
Типа, Да, типа брейнротів.
Мозкова гниль. Угу.
Тільки що йому дай. А, у мене є такі брейнроти. Чел, якщо ти це дивишся, я можу тобі грай по всій мідусі дати.
Щоб ти стрім робиш?
Не якийсь стрім, я відео. Тож я потім його все одно в це.
Виложиш.
Угу. Грай по всій мідусі. Я зараз зайду на цього брейнрота. Коротше, Grow a Garden ми подивились, нічого особо не змінилось. Добавили нову лімітку, понятно, коротше. Кстати, а го задуелимся з цього брейнрот.
Що?
Го дуель з цього брейнрот.
Мене не таке пирожді, як в тебе, ти що?
І чо? Ти ж халявного брейнрота получишь, можна сказати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ладно. Подожди, а реально. То ж ти халяву получишь, я поставлю якось болтіто авратіто 500К в секунду. Я навіть. У мене на другому аці є лакукарача, я її вчора розбахав 2 ляма в секунду. Мене откинуло, тому я не получив.
Ти на публічний?
Ти що, прикалываешься? Нет, конечно. У мене є болтіто, ратіто. Кстати, Антон, я вибив одного разу цього Брейнрота із. Ой, не брейнрота, а лакіблок із цієї ж.
Ніфіга в тебе тут стрьомно.
Так, Антон, зараз спіни крути. В тебе є один халявний спін.
Ну, да.
Та боже, дайте мені зайти. У мене пароль говняний, звісно, тут.
Мільйон.
Мільйон грошей?
Да.
Блін, мене хвилина. Бо я вибив цей лакі-блок.
Включи для друзей, я хочу твою базу подивитися.
Зараз. Все включив. Я буду на таку вторнику. 100%. Бо що так вторника Семі заспавнив мені La Grande Combination. І в мене його вчора вкрали. Ча, якщо ти це дивишся, я тебе проклинаю. La Grande Combination. Майже випав лакіблок. Ладно, Антон, го дуель. Або жди зараз. О,
Можна?
Для індексу. То як це вообще? Добре. Дуель сервер. Все, Антон, я буду тепер на дуель сервері.
В смысле?
<laughs> Я твоєму другому аккаунті предложив дуель. А я.
Зі мною?
Ні. Блін, у мене говно брейнрот. Ладно, кукарача. Я хотів це грати
А Диви, де я?
Ти з нами?
Фіг його знає. Що делать мне? Може мені вийти перезайти?
Жди. Жди. Все, я зараз буду своїм другим аккаунтом дуелитися.
А давай я.
Окей, давай. Якщо то все одно це два мої брейнрота. Ти взагалі де?
Я в якійсь попі.
Ти в жопі реально.
Що дальше?
Жди.
Аркан. Аркан.
Да, це зелену нажми.
Угу.
Оп. Я буду дуелитися з тобою.
Нічого надо делать.
Треба, короче, да, поясню. Отак зараз. Треба виграти три раунди. Я тебе зараз беру брейнрота і маю однести його на базу. І ти так маєш в мене зробити. Ладно, це буде easy. Грай по смідусі. Блін, я затупив, я вже поняв.
Ах ти ж.
А воно з. А!
Все. Все.
Блін.
<laughs>
Це все одно мої два брейнрота.
Матвій. Будь достойним. А чо в... А у мене таке перерождение, да?
Да. Хоча в моя друга аккаунта скоро буде лучше перерождення, чи в тебе на твоєму основному. Понятно. Я тебе бачу.
Я тебе тоже.
Що ти делал?
Я нічого не побачив.
Що ти не делал?
Ти вертаєшся в свою ігру.
У мене бандито.
Лівай вообще стіле брейнрот. Нафіга ти в мене його забрав?
Матвій, сражайся чесно.
Як чесно? У мене все одно ця радіоактивна. Як я чесно можу сражатися? Антон,
Все, я понял, я просрав.
Я виграв. В принципі, мені цього кукарачі треба, бо я буду робити перерождення. Блін, ну улік, що буде перерождення.
Los cucarachas.
Антон, goodbye.
Як?
Я навіть пізніше тебе схватив. О, улік перезаряджається. Що, прикалуєшся? Край посмітуси. Антон, ти до мене будеш бігти?
Матвій. Давай нормально. Я в тебе краду, ти в мене крадеш.
Los cucarachas.
Єзі! А тебе застопила оця штука, да?
Ня.
Ертон то. Антоні!
Добре.
Лівай! Це public сервер! Public!
Публічний. Так, все. А якщо в мене його вкрали, то це взагалі трындець.
Ну так.
Ну я його не доніс до бази, в тому прикол.
Тебе його, значить, на базі немає. Називається протестував дуель. А, до речі, на дворі снігопад.
І заходь на свій аккаунт той. Ну, на сервер.
Так я і заходжу. Я обосрався, коли побачив public сервер. Це капець, ми ще чуть не просрали всіх брейнротів. Ладно, Всем пока.
Ну як ми?